Загинув начальник штабу Юрій Баран з Делятина. Таким чином, п'ятий батальйон територіальної оборони Прикарпаття зазнав перших втрат. Загиблий не мав на собі ні бронежилету, ні каски. Підрозділ за наказом командування АТО кинули на трасі біля Амвросіївки Донецької області. Як все трапилося, телефоном розкаже наш земляк коломиянин, командир батальйону територіальної оборони Прикарпаття Віталій Комар.
Наші хлопці з військової частини, що базується в Делятині, поїхали на схід України ще минулого тижня. Родичі прикарпатців обурювалися, що військових відправляють у зону АТО без відповідного укомплектування, зокрема бронежилетів та кевларових касок. Напередодні в Коломиї відбулося віче. Там командир батальйону територіальної оборони Прикарпаття Віталій Комар говорив про те, чого бракує нашим землякам на війні.
Основна проблема – це бронежилети. На сьогоднішній день мій заступник знаходиться в Києві, він поїхав за першою партією. Якщо є можливість, є рахунок військового комісаріату, на цей рахунок це переводяться гроші. Значить, обласний військовий комісар звертався до всіх голів міст, районних держадміністрацій. Люди збирають гроші і відсилають. Там на сьогоднішній день в районі ста тисяч вже є.
Тепер Віталій Комар теж у зоні бойових дій. Коломиянин телефоном підтвердив убивство начальника штабу Юрія Барана і коротко розповів про ситуацію там. Яка ситуація, що трапилося там?
Напружена, просто був напад на цей, на підрозділ і внаслідок нападу загинув начальник штабу.
Кажуть, що він був без бронежилета, у вас проблеми з цим?
У нас на всіх нема, ну на всіх сто процентів нема бронежилета. А то там бронежилет би не поміг.
То стріляв снайпер?
Ні, не знаю, просто видно з автомата. Обстановка напружена.
А скільки от наших там зараз є в цьому батальйоні Прикарпаття?
Це я телефоном не скажу, телефони прослуховуються поки що.
В середу під будинком облдержадміністрації зібралися близько трьох десятків дружин і матерів військовослужбовців із п'ятого територіального батальйону Прикарпаття. Жінки вимагали, аби їхніх чоловіків та синів, як і обіцяло начальство, передислокували у більш безпечну, так звану третю зону АТО. Адже наразі бійці з області перебувають у першій зоні, епіцентрі бойових дій Донбасу, всього за два кілометри від російського кордону. А депутат обласної ради Юрій Романюк написав заяву до генерального прокурора з проханням порушити кримінальну справу за фактом загибелі начальника штабу Юрія Барана.
Загибель начальника штабу п'ятого батальйону територіальної оборони Прикарпаття Юрія Барана повністю на відповідальності командування АТО, яке відповідальне за цей сектор перебування, який є в місті Амвросіївка Донецької області. І кинуло роту на так званий блокпост, який не обладнаний інженерними спорудами і фортифікаційними спорудами, в якому немає ні мішків з піском, немає бетонних плит, немає нічого. Просто в полі, навколо якого є зеленка, лісонасадження, в яких кишить терористів і сепаратистів з важкої техніки. У них є міномети, у них є крупнокаліберні кулемети, у них є снайперські гвинтівки, з яких вони обстрілювали три доби наш підрозділ, так званий блокпост. Вони сидять в шкільних жовтих автобусах, які, по суті, забрані від наших дітей. Більше того, військове командування тої частини сусідньої обурено тим, що сюди прислали наш підрозділ з Прикарпаття. Вони їх називають бандерівцем, що типу, поки вас не було, тут була тишина. Тільки приїхали бандерівці, вас почали обстрілювати і обстрілюють нас. Тому ми вам допомагати не будемо, забирайте звідси. Отаке от зараз злагодження в частинах АТО на сході України.